Всім привіт! Довгоочікуваний швидкоз'єм з'явився в нашому асортименті навісного обладнання. Довго ми його розробляли, але проблема була не в тому, що ми не можемо спроєктувати дві железячки і зварити їх, а проблема була в тому, що цей екскаватор проєктувався з самого початку не під бистроз'єм, не під швидкоз'єм. І через то якби це зайняло досить багато часу. На сьогодні він готовий, працюючий. Єдине, що хочу сказати, що техніка випущена до 8 місяця 2025 року. На жаль, на ній він буде працювати не зовсім коректно. Тобто на це зверніть увагу, хто буде замовляти. Будь ласка, зверніть увагу в рік випуску вашої техніки. Повторю ще раз, до 8 місяця 2025 року, 1.08, 25 рік вже всі підходять. Для того, щоб зняти ковшик, нам треба молоток, шестигранник на 6, ключ на 30. Хочу так само звернути увагу на те, що у вас зміниться глибина копання, у нас збільшиться і зменшиться висота навантаження. Це просто за рахунок самої товщини швидкоз'ємного механізму. Що дає цей швидкоз'єм? Ну, від самого слова швидкоз'єм, ви швидше можете змінити ковш. І, в принципі, навіть тут питання навіть не в швидкості, а просто в зручності. З ним набагато зручніше міняти ковшики, ніж на звичайному ось на цьому механізмі, як у нас було раніше. Це окреме навісне, воно замовляється окремо, тобто, ну, ви побачите його в нас на сайті, скоро з'явиться, побачите ціну. В принципі, ось так. Покажу зараз, як знімається, ставиться ковш, ви самі оціните, наскільки це простіше і зрозумієте, треба вам такий механізм, чи вам такий механізм вже і не треба. Можливо, в принципі, кожен для себе сам вирішить, я так вважаю. Все, погнали знімати, ставити ковшик, зараз все покажу. Відкрутили два болтичка, головне їх не потеряти. Знімаємо тільки один пальчик. Він вже був відкручений, ну нічого. Ну, в принципі, все. Ми зняли ковш. Ковш можна одягнути стрілою. От, але я думаю, що щоб не гратися на відео, пантиці не колотити, ми його просто оділи, взяли палець, вставили від руки буквально.
Так, нове навісне обладнання ми вам показали. Всім дякую, Вінниця Мінідігер. Пам'ятайте, лопатою швидше, а ми йдемо далі, розвиваємося. Чекайте від нас нового навісного, нової техніки. Всім дякую, щасливо!